Розглянь картинку та назви тільки ті предмети, що допомагають людині бути чистою та здоровою. Без коси немає краси. Назви предмети по догляду за волоссям. Той не хворіє, хто руки часто миє. Покажи предмети, необхідні для миття рук. Сон тихенько йде до хати, нам у вічі загляда. Покажи, що потрібно для сну. Очі – дзеркало душі. Очі треба берегти. Обери небезпечні для очей предмети. Наші дітки чепурненькі сидять, а в кишенях носовички лежать. Назви предмети по догляду за носом. Будеш вушка берегти, будеш гарно чути. Знайди предмети по догляду за вухами.